Шановний президент, шановний пане президенте Рамафоса, шановні присутні, шановні наші команди, присутні журналісти. А сьогодні для мене честь бути з першим візитом в вашій державі і тим більше напередодні Дня Свободи. Це свято, що відображає головні цінності вашого народу і поєднує нас з вами, наше прагнення до свободи, наше прагнення до незалежності, до рівності і поваги. Все це є цінностями, які зрозумілі в усіх частинах світу. Ми боремось заради нашої свободи у повномасштабній війні вже більше, ніж три роки. Ми боремось проти окупації Росії, проти принижень наших людей, проти будь-яких знущань з України і з українців. Сьогодні вранці наша країна пройшла через нову російську атаку, дуже масштабну, дуже, більш ніж двісті повітряних цілей. Це ракети, в тому числі балістичні та ударні дрони. На жаль, на жаль, на превеликий жаль, є руйнування, є втрати у нашій столиці, в інших наших містах, в усіх регіонах України. Більш ніж вісімдесят людей поранені цими ударами. Сьогодні, на жаль, є загиблі в Києві, серед загиблих рідні брат, сестра, хлопцю був двадцять один рік, дівчинці дев'ятнадцять років. І мої співчуття усім, хто втратив рідних, близьких людей. Зараз, коли я говорю, ще тривають рятувальні операції. Через цю російську атаку я а, вирішив скоротити програму візиту до вашої прекрасної країни, але а, залишаю нашого міністра закордонних справ, щоб проявити нашу повагу і провести абсолютно провести всі зустрічі, які планувались і які дуже важливі на рівні наших міністрів і з лідерами громадської думки, і також зі студентами вашої країни. Ми вдячні вам за повагу до України, за підтримку і однакове з нами відчуття того, що цю війну треба якнайшвидше завершувати. Ми сьогодні саме про це перше, найперше говорили а, з паном президентом, з президентом Рамафосою. Коли пан президент був з візитом в Україні, він казав мені, і це були дуже, вважаю, дуже правильні слова, що потрібне припинення вогню. Безумовне припинення вогню. І я погоджувався і говорив у відповідь, що все Залежить від бажання Росії. Саме в Москві мають ухвалити рішення про тишу та віддати потрібні накази їхній російській армії. Ви знаєте, цього року на Великдень була можливість припинити вогонь, і ми були абсолютно готові до цього та діяли дзеркально, абсолютно на тишу відповідали тишею, але від російських ударів захищались. На жаль, після Великодня Росія поновила штурми на фронті та удари по наших містах, по наших селах, по цивільній інфраструктурі. Сьогодні ми говорили з президентом про те, як важливо, щоб глобальні зусилля зараз максимально об'єднались та щоб був потрібний тиск на Росію, щоб закінчити війну, тиск заради миру. Також ми говорили про можливості на рівні Великої Двадцятки. Південна Африка зараз головує у G двадцять, і роль країн двадцятки може бути значно більшою у захисті життя, і ми дуже, дуже на це розраховуємо. Звісно, дуже важливий двосторонній порядок денний. Україна має значну силу в гарантуванні енергетичної безпеки і в таких галузях промисловості, як виробництво добрив. Також ми маємо хороші результати в безпекових виробництвах і в технологіях. І все це може бути предметом нашої спільної роботи з партнерами. Ми готові працювати разом з Південною Африкою, щоб побудувати в вашій країні більш необхідних виробництв для сучасної і стійкої енергетики, більш нових експортних можливостей. Україна пропонує Південній Африці створити такий спільний мінеральний хаб, хаб для виробництва і транспортування добрив, який підтримує весь ваш регіон. І є значний потенціал в агропромисловому секторі. Наші спільні проекти в сільському господарстві і інших галузях можуть збільшити двосторонню торгівлю України та Південної Африки. Ми готові працювати разом для створення сучасних систем безпеки, зокрема на об'єктах, як ваші національні парки та міста, нові технологічні кроки з нашого боку, ми готові про це говорити. Ми можемо також працювати разом для суттєвого збільшення генерації електроенергії в вашій країні від атомної до відновлювальної енергетики. Доступна дешева енергія завжди допомагає економічному зростанню. Я доручив нашим урядовцям детально опрацювати кожен можливий спільний проект.
між нашими країнами. І ще одне. Сьогодні я передав президенту Рамафозі список з чотирьохсот українських дітей. І це дуже важливо для нас, які зараз проти їхньої волі знаходяться в Росії. На жаль, через війну ми маємо цю страшну, страшну проблему. Росіяни викрали в Україні на окупованій території десятки тисяч дітей. Ми маємо повернути всіх. І так само, як тисячі полонених, військових та цивільних, які роками утримуються в тюрмах Росії і утримуються в нелюдських умовах. Південна Африка є а, співлідером у глобальній коаліції для повернення а, українських дітей. Я дуже сподіваюся, що президент Рамафоса допоможе нам їх повернути. Дякую ще раз за цей візит. Дякую за можливість, за нашу зустріч. І дуже віримо, що президент, Південна Африка і інші партнери, партнери в Африці допоможуть зупинити Росію і змусити Путіна підтримати режим повного, безумовного припинення вогню. Дякую. Слава Україні!
Thank you very much, Your Excellencies. We'll now open the floor to questions. We had agreed that we'll take three questions from the South African side, three questions from our international colleagues. And the first question will go to Miz Jones from the B B C. If you could please introduce yourself.
Hi, um, good morning. This is Mayeni Jones with the B B C. Uh, this question is for President Zelensky, but also President Ramaphosa. It'd be good to get your thoughts on it. Uh, do you think that uh, this night's attacks on Kyiv by Russia were deliberate, uh, tied to your visit here? And if so, why?
And we'll take another question. Sophie? Can we please get the mic to the front? Thank you.
Thank you, Sophie Mokoena from the South African Broadcasting Corporation. My question is directed to President Zelensky and President Ramaphosa. The issue of the peace process has been a thorny one with different uh, interest groups in terms of regions and countries. But President Ramaphosa, you spoke to President Trump, you spoke to President uh, Zelensky, you spoke to President Putin, and uh, you do engage with uh, uh, the European Union.
Is there a possibility for ceasefire? And who will be the guarantors? And this question is directed to both President Ramaphosa and President Zelensky. And lastly, on the President Trump's issue in particular, and the question is directed to the two leaders. The United States of America in recent time has been pushing for uh, an agreement. And it looks like yesterday Washington was impatient. Is there a room for the U S posture in terms of uh, playing a more uh, what pr- productive